Усім привіт! Я гриби майже не купую, тому що в мене завжди є в морозильній камері трофей з наших лісових походів. А всі пізні гриби зовсім не бояться заморожування та розморожування, тому гливи можна сміло використовувати для приготування корисних страв. Сьогодні ми приготуємо простий, смачний паштет із глив. Для приготування паштету нам знадобиться гливи двісті грамів, морква одна штука, часник два зубчики, цибуля одна штука, сіль, чорний мелений перець за смаком. Ми підготували всі наші продукти. Гриби нарізані соломкою, ріпчасту цибулю теж нарізали кубиками та натерли часник і моркву на дрібній терці. Спочатку будемо смажити наші овочі на рослинній олії. Викладаємо нашу цибульку на пательню. Я би сказала, не смажимо, а припускаємо на невеликому вогні протягом трьох-чотирьох хвилин. Дуже засмажувати не потрібно. Цибулька повинна стати м'якою та прозорою. Додаємо часник. Обожнюю цей унікальний овоч. На пательні декілька секунд, а аромат в кухні просто неперевершений. Одразу прокидається апетит. Відправляємо моркву на пательню та перемішуємо її з нашими овочами. Вона повинна стати м'якою. Цибулька стала прозорою, а морква м'якою. Саме те, що нам потрібно. Додаємо гливи до овочів. Все ретельно перемішуємо і готуємо п'ять хвилин, часто помішуючи.
Ось така краса у нас виходить. Замість гливи, до речі, можна взяти печериці. Накриваємо кришкою та залишаємо на зменшеному вогні тушкуватися п'ять хвилин. Можна додати м'ясний фарш, якщо ви любитель м'ясних страв. Додаємо сіль, чорний мелений перець за смаком та все ретельно перемішуємо. Я навмисно не додаю спецій страв, щоб не зіпсувати грибного смаку в паштеті. Знову накриваємо кришкою та тушкуємо п'ять хвилин. Нарешті наші гриби з овочами готові. Ще раз все перемішуємо та вимикаємо вогонь. Треба, щоб наші гливи з овочами трохи охолонули. Перекладаємо наш майбутній паштет в чашу блендера. Можна пропустити гливи з цибулею і морквою через м'ясорубку, теж буде смачно. Але мені більше подобається, коли все подрібнює блендер. Консистенція більш однородна виходить. Хто не любить паштет, може вже їсти гливи з овочами. Вони дуже смачні та й красиві. Ну а ми подрібнюємо все блендером. Вмикаємо. Подивіться, який колір нашим гливам надає морква.
Грибний паштет з глив вважається повноцінною закускою на будь-якому столі. Ароматний, пікантний паштет підійде до столу не тільки у будні, а й на свята. Він дуже смачний і ситний. Паштет можна вживати як намазку, начинку для тарталеток, пиріжків або просто як окрему закуску. Готується він дуже просто й швидко. Сьогодні ми його подаємо на перекус у вигляді бутерброда. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!